Простягнути руку допомоги. В Івано-Франківську активно функціонує центр допомоги переселенців «ЯМаріуполь». Тут готові надати всебічну підтримку усім, хто її потребує. Нині тут зареєстровано понад 2000 людей. Серед різноманітних видів допомоги у центрі також надають послуги з працевлаштування. Відтак нову роботу знайшли більше сотні маріупольців.
Це юридична підтримка, тому що в людей, крім якихось життєвих негараздів, є ще моменти пошкодження документів, а в силу запуску закону про компенсацію за зруйноване майно це дуже актуально, і люди звертаються по юридичну підтримку. Це питання, котрі виникають незалежно від військового часу. Це, мабуть, ще й психологічна допомога, тому що людям хочеться все ж таки прийти до тями. У нас дуже популярний напрямок наших заходів, як для дітей, так і для дорослих, творчих майстер-класів, якихось культурних візитів, екскурсій. 60% – це робітничні професії, 40% – це все решта. Це менеджери, це сфера торгівлі, логістики, ті професії сфери краси, котрі зараз популярні.
У центрі «ЯМаріуполь» налічується понад 5 сотень дітей. Для них створили цікавий та пізнавальний простір. Також в області діє соціальний проект «Турбота про родину героя».
І я дуже хочу, щоб саме всі люди, які приїхали з родин загиблих, які сьогодні перебувають на Прикарпатті, мали можливість діточки саме оздоровитися, більше відпочити, підготуватися до 1 вересня. А також батьки мають можливість відвідати екскурсії, ознайомитися більше з Прикарпаттям, з історією нашої області і чудовими краєвидами, які є у нас. Тому нам важливо, що такі центри працюють.
Нині Прикарпаття стало другою домівкою для 150 тисяч переселенців. Їм повсякчас надають різноманітну підтримку вітчизняні та міжнародні благодійні фонди та організації. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.